Зараз хочу показати вам восьмирамкові вулики. Я не знаю, що в них відбувається і що з ними я зараз буду робити. Ну, тобто, як я їх подальше буду розширяти. Зараз подивлюсь і прийму рішення. Ага, ну все, тут уже рішення все ясно. Я їх піджимав. Вони зараз сидять на 6 рамках, тому зараз тут розширимо до 8 і все. Виймаю рамку, яка знаходиться за заставною. Вона медова, мабуть, так, вона з медом. Ось така рамочка. На ній є мед. Виймаю заставну. Відразу її. Це рамка з цієї сім'ї. Я її весною забирав. Піджимав їх на 6 рамок. Все. Назад їх піджимаємо. Дивимось на цю, що була в гнізді крайньою. На ній пилок і є між пилком засів, яйця є між пилком. По-хорошому потрібно вийняти заставну з цієї сторони, глянути, що тут відбувається. Зараз так і зробимо, щоб розуміти, що подальше потрібно їм робити. Ну що, ну я думаю, тут зараз розшириться на весь корпус та і все. Щоб в подальшому вже підійшов, корпус другий поставив і все. Так, тут пилок, корма є на слідущий засів, я бачу, що на слідущій рамці є засів. Ось засівчик, тому їх потрібно розширяти на розширення гнізда. Поїхав, привіз рамки, тому що в мене скінчились рамки. І зараз розширюватиму гніздо.
Ось такі рамки чудові. Йдуть на розширення. Все, розширив до повного гнізда. Закриваю і переходимо до наступної. Відкриваю наступну сім'ю. Дивимося, що в ній. Значить, в цій сім'ї така сама ситуація. Вони зжаті на 6 рамках. Зараз теж розширю на 2 до повного гнізда. Вам показувати не буду, тому що це та сама робота, що і там. А вже якщо далі там буде сім'я, яка сидить зараз на 8, повністю займає, я вам покажу, що я там буду робити. Ось ця сім'я, здається, якщо я не помиляюсь, на 8 рамках зараз сидить. Так, я не помилився, дійсно вона сидить на 8 рамках зараз. Ну, ось таку сім'ю. Звісно, що зараз підіймати розплід в другий корпус, мабуть, ще зарано. Хоча, можливо, вже й можна, не знаю, але я, мабуть, цього робити не буду. Я зараз зроблю слідуюче. Я зараз візьму корпус восьмирамками і поставлю його зверху. Як тільки матки місця буде для засіву мало, і пчоли посчитають для себе за потрібним, вони піднімуться відразу в другий корпус. Та і все. Хочеться витягнути рамку, подивитись, але вони так плотно сидять, застроїли все. Ну, я бачу, на цій корма є, на цій йде засів. Я бачу розплід печатний на другій. З цієї сторони, ну, давайте попробуємо. Я не знаю, як її вирвати звідси. Можливо, вже буде трішки легше. Ну, вже рамки розігріті. Тому що я ось пробував рвати. Ранньою весною поламав рамку. Рамки холодні були, прополіс був холодний і неможливо було вирвати. Надо було шестирамковий, коли я робив, давати не 5 мм зазору, а сантиметр, щоб було. Ні, нормальна рамка виходить. Тому піднімемо, подивимось, що тут відбувається. Засів і пилок на другій з краю. Засів і пилок. На цій рамці, мабуть, корма. Так, корма, мед, вагома рамка. Цю сторону відкривати не буду, тому що боюсь, що упаде ця рамка. Поки що вона стоїть, нехай вона так і стоїть. Уже потім, коли буду розбирати, виймати на відкачку або ще кудись, я вже зніму. Все, йду за другим корпусом. На то вони і восьмирамкові вулики, щоб працювати корпусами, а не порамочно. Крайні рамки ось такі трішечки з медком. Можливо, зараз відкрию його, щоб бджілки відразу піднялися вверх і розпочали його перепрацьовувати. А всередині більш-менш, скажімо так, світленькі рамки. Варіантів декілька. Або зараз зацвіте рапс і вони його занесуть медом, або матка підніметься за 2 неділі його засіє, і тоді я їх поміняю місцями, і мед буде йти в другий корпус, той, що зараз першим, а цей буде першим корпусом, а між ними буде корпус вощини. В подальшому побачимо, як це все буде відбуватися. Ну, приблизно якось так воно буде це все діло відбуватись. Ось і все, все розширення. Тому восьмирамковий мені подобається. Раз і все.